Вітаю вас, мої любі водолійчики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час робити таро передбачення вже на березень місяць. Він нелегкий, він важливий буде для кожного з нас, тому що багато ретроградних планет, сонячне затемнення, ну, коридор затемнень із сонячним затемненням, місячним затемненням, тобто багато всього. Давайте запитаємо в таро. Підказки хай нам дасть, хай нам допоможе розібратися, що на нас чекає в березні, що приготував березень для водолійчиків. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, багато інформації. Перша карта – вісімка посохів, якийсь стримуючий фактор. Взагалі це найшвидша карта, карта у всіх таро, а саме в таро цьому сила природи, дивіться, яка вона, щось вас стримує. От ці посохи, які би мали вільно летіти, і вони зв'язані, зовні щось заважає. Тобто ви собі спланували, ви, ви щось собі намітили, ви вже готові були робити, їхати, втілювати, а помінялося щось, затримали літак, помінялися плани, вас викликають на роботу, ви захворіли, тобто щось незалежно від вас стримує вашу дію, ваш вогонь. Але обережно, тому що коли вогонь стримуємо, коли він всередині, можна себе спалити. І цей вогонь може перерости в агресію. Тому уважно так поставтеся, можливо, якось потрошки якось скерувати цей вогонь в інше русло. Тобто буде щось, що не дасть вам проявитися, втілити. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта. Паж посохів. Знов вогонь. Ну, друга карта вогню. Про те я й говорю. А скеруйте, паж – це початок, скеруйте свої, оцей вогонь, своє бажання, свою силу, своє натхнення в щось інше, паралельне, інакше. Тому що паж – це початок, це дорога, це навчання, це от наша дія. Прислухайтеся, ну, дуже молода енергетика – це є наша внутрішня дитина. Прислухайтесь до своєї внутрішньої дитини, що вона хоче. От поки ви не можете втілювати свої там плани, які ви намітили, щось грандіозне, зробіть щось те, що, можливо, ви давно відкладали, те, що для вас було не таке значне, значуще. Прислухайтесь до своєї дитини, вона вас скерує, куди вам направити свою силу. Ну що ж, третя карта, дивимося. Десятка посохів, ну, цілий місяць вогняний.
Десятка посохів все-таки буде нелегко, важко. Десятка посохів – це важка ноша. Я, мені важко, це обов'язки, це стрес, це вигорання, це борги, це невміння сказати ні. От я сто відсотків важкості, я не маю сили вже, я от, роб, працюю, працюю, бачите, тут поле засіваю, заходжу, ходжу, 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 засіваю, працюю, ніхто мені не допомагає, результату не видно. І от це такий стан, ну, важкості, важкості, злості, претензій, бо це все вогонь. Вогонь, він може бути різний. Його важливо скерувати в роботу, в досягнення, в рух. Ну, важко буде в кінці місяця. Виснажити ви себе чимось або наберете на себе забагато роботи. Ну що ж, ми зараз будемо далі дивитися, подивимося, з чим пов'язана ця важкість. Наступна колода і карта для вас, водолійчики. Що тут в нас? Кубків. Е... Паж кубків. Боже, ну та англійська мова, я не знаю. Для мене я самий завжди підходящий, непідходящий момент. Я... Ні, це лицар. А чому він без коня? Лицар без коня. Тому що лицар е... кубків – це повільна карта. Можливо, тому і вони намалювалися. Завжди лицарі на конях. Тому я, я, мене це е, збило з толку. Чи це лицар, чи це паж. Лицар кубків, лицар, який грає, дивіться, на струнах вашого серця. Це або ви будете щось переживати, а звісно, що будете переживати, тому що, тому що у нас були плани, які, які помінялись на ходу, які не втілились. І це ваші емоції стосовно цього. Ну, таке враження, що хтось навмисно це робить, от грає на ваших почуттях, на вашому серці, на струнах вашого серця. Або, можливо, це ви будете грати на струнах кого, серця чийогось, тому що вогонь треба кудись скерувати, і от ви його спрямуєте на якусь ціль. Тобто такий емоційний буде, мало того, що вогняний, та ще й емоційний початок місяця. Далі дивимося. Королева е, посохів. Ні, королева е, мечів.
Ви, дорогенькі водолійчики, королева мечів – це ми. Це доросла жінка стихії вода. Е, вог... А що таке? Щось мене, щось мене е, збило з толку. Королева повітря, Терези, близнюки, водолії. Подивіться, яка вона тут мрійниця. Ну, справді, така, як ми. Водолійчики, вони люблять мріяти, дивитися, планувати. Тут вона вилізла так високо, аж на кулю повітряну, щоб бачити далеко. Це такі далекоглядні плани в перспективу. А в нас був паж. Паж вогню. Це і є наша дія, наші, наше втілення. От ви собі подумали, спланували, подивилися вже, тому що в нас тут був якийсь стримуючий фактор, подивилися, де вільний простір, де нема перешкод, так, проаналізували все і будете рухатись в тому напрямку. Ну, також королева е, мечів може бути жінка-фахівець, яка вам буде давати пораду. Ви будете... Е, так, є мікрофон, світиться. Ви будете е, консультуватися в жінки-фахівця, адвокат, юрист, лікар, медсестра, перукар. Підставляйте. Але швидше я відчуваю, що це плани ось такі, куди, куди оцей вогонь невикористаний, куди його спрямувати. Ну що ж, третя карта. О, лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це повільна досить енергія. Це молодий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг, або, ну, який вам допоможе, підкаже, подарунок привезе, пропозицію, поділиться своїми ресурсами. А в нас тут була десятка посохів, важка ноша. Можливо, він розділить вашу ношу. Він вам допоможе тим, чого вам бракує, ресурсами, грошима, або, ну, підкаже, як, як легше перенести оцей, цей стрес. Ну що ж, третя колода. Дивимося далі. Що тут у нас? Колісниця. Колісниця. Старший аркан колісниця. От, можливо, дійсно поїздка, і от що, або це автомобіль, от, от це, що плани помінялися. Ви собі спланували і треба на ходу міняти плани. Або навпаки, це ваша, ваша реакція на ось цю дію, що треба, треба якось іти в обхід, треба думати, треба себе е, зайняти чимось іншим. І колісниця це і є швидкість, рух, динаміка, активність, коли ми приймаємо рішення, коли ми беремо відповідальність на себе, коли ми е, розуміємо, куди рухатися, закладаємо в навігатор свій маршрут.
Колісниця – це автомобіль, дороги, переїзд далеко, близько, це така швидкість. Взагалі багато дуже вогню. Такий буде активний місяць, коли потрібно швидко переобуватися на ходу, швидко міняти плани, швидко реагувати і розраховувати на себе, на свої сили. Далі дивимося. Наступна колода. Справедливість, старший аркан. Справедливість. Ви отримали по заслугам. Це кармічна карта, коли ми отримуємо те, на що ми заслужили. Це результат наших попередніх дій. Ваші зусилля вперлися в справедливість. А вже яка вона буде? Підставляйте. Не подобається вам результат, значить ви ж десь були неправі, не, не дотримувалися закону і не були чесні. Якщо вам подобається результат, значить ви все робили правильно, тому що це закон, порядок, це державні установи. От, можливо, саме от так, як ви тут плануєте щось, у нас був паж посохів, у нас була е, королева мечів, яка дивиться далеко в перспективу, планує щось, то, можливо, справедливість це і є е, державні установи, де ви берете дозвіл, ви купуєте квитки, ви відкриваєте візу, оформляєте паспорта, або це е, суд. Для когось це одруження, розлучення, довідки, наприклад, народилася дитинка, і ми беремо свідоцтво про народження. Для когось це суд, для когось це люди юриспруденції, з якими ви радитесь. Тому вже дивіться, підставляйте. Важливо потік енергії, справедливість бути чесним, дотримуватися справедливості, тому що це миттєва карма. Ви зразу отримаєте результат своїх дій і потім не жалійтеся. Ну що ж, дивимося. А буде, буде все гаразд, справедливість вас винагороджує по справедливості. І третя карта для водолійчиків. Що тут в нас? Ой, п'ятірка пентаклів. Взагалі якийсь кінець місяця такий ось все. Це швидше не, не брак грошей, а брак сили. Тому що в нас була десятка посохів, виснаження, коли ви себе виснажили вже до неможливості. Ви немає сили, немає здоров'я. От в мене завжди по п'ятірці пентаклів це, я себе зле чую, це хвороба. Але це може бути, нема грошей, ви в очікуванні, от, що вам надійдуть виплати, вам заплатять, виплатять зарплатню, а нема.
Але, ну, кажу, швидше за все, я відчуваю, що це брак сили. Ви виснажите себе е, тим вогнем, який цілий місяць присутній. Плани, вогонь, активність, швидкість, рух, е, амбіції мої. Ви відстоюєте щось своє, потрібно брати відповідальність на себе, ще й справедливість, яка також висить над нами, ця відповідальність. І ось маємо результат. Втрата сил, виснаженість, можна навіть захворіти. Тому пильнуйте своє здоров'я, будьте обережні, уважні. Також п'ятірка пентаклів – це часто травма ніг, там переломи, не дай Бог, вивихнути, можна впасти. Тому бережіть себе, пильнуйте себе, мої дорогі водолійчики. Я бажаю нам всім мирного і спокійного місяця, вдалого, цікавого. Ну, він обіцяє бути цікавим, а вдалим ми його зробимо самі. Все в наших руках. Багато вогню, скеруйте його правильно, використовуйте його правильно, порційно, щоб він не вийшов в вогонь, який палиться навколо, і в першу чергу нас самих, ми вміємо себе палити, водолійчики вміють собі придумати страшилки і якісь щось надумати, придумати. Тому дуже обережно будьте з вогнем. Мої любі, я вас люблю, обіймаю. Бажаю, щоб все у вас було гаразд. Мрійте масштабно, так як вміють водолії, і втілюйте впевнено. Є колісниця, це є впевненість, рішучість, рух, є справедливість, яка винагородить нас за це, за наші труди і намагання. Ну що ж, мої любі, чекаю зворотнього зв'язку. Будь ласка, пишіть мені, розказуйте, діліться своїми враженнями, ставте свої реакції, вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, мої любі. Па-па!